Літо – пора відпусток. Залізничні вокзали переповнені людьми. В поспіху громадяни часто забувають наглядати за своїми речами. А це нагода для злодія. Хоч кількість крадіжок на вокзалах йде на спад, міліціонери все одно радять бути пильними і не залишати своїх речей без нагляду, аби не стати жертвою зловмисників, а також не зіпсувати собі та рідним відпочинок. Правоохоронці радять дотримуватись елементарних правил безпеки. Якщо є можливість, здайте краще речі у камери схову. Не випробовуйте долю, кладіть мобільні телефони та гаманці з грошима у зовнішній кишені, навіть якщо вони закриваються на блискавку чи гудзик. Найкраще носіть телефон у спеціальному чохлі на ремені. Велика кількість алкоголю перетворює вас на потенційну жертву, тож слід контролювати дозу випитого.
На вокзалах під час виходів, входів з вокзалів, під час перебування в черзі біля кас, під час посадки, висадки з потяга. Зрозуміло, де відбувається найбільше скупчення людей і увага пасажирів відволікається на інші цілі, необхідно навпаки посилювати пильність і найцінніші речі, мається на увазі документи, телефони, гроші, тримати біля себе в постійному фізичному контакті.
Крадії промишляють не лише на залізничних вокзалах, але й в вагонах потяга. Переважно у нічний час, коли пасажири бачать десятий сон, злодії чистять їхні кишені. Аби цього не сталося, закривайтесь на ось такий спеціальний замок.
Закривання дверей в купейному вагоні. Не всі люди знають, що є такий фіксатор, який дозволяє їхати в режимі провітрювання і при цьому обезпечити себе і попутників від рук, скажімо так, недоброжелателів.
На Хмельницькому залізничному вокзалі ми не знайшли жодного пасажира, який потерпів від спритних злодійських рук. Усі в один голос твердили, що пильнують свої речі як зіницю ока.
Ні, не залишаємо.
А чому?
Ми слідкуємо за своїми речами самі.
Тож сижу, охороняю, чекаю, зараз поїзд буде відправлятися, погружу її в поїзд і все.
Правоохоронці наголошують, якщо сталася крадіжка, негайно викликайте міліцію, адже це в рази збільшує шанси спіймати злодія.